Наш песик чудовий по стежинці біжить і радісно голосно гав голосить.
Доброго дня, дітки! Гав, я прийшов до вас у гості. Я маленький песик, люблю гратися, співати, гав, і слухати чудову музику. А давайте ми з вами послухаємо чудову пісеньку про мене, про песика. Гав. Уважно будемо сідати і слухати чудову пісеньку. Гав, гав.
Песик, песик, гав-гав-гав, де такі панчішки взяв, чорні панчішки на біленькі ніжки. До бабусі я ходив, білі лапки забруднив, бо маленька внучка не бере на ручки.
Молодці, малята! Ви уважно послухали пісеньку про мене. Гав, гав, я такий радий. Мені з вами було так радісно, так весело. До побачення, друзі! До нових зустрічей! Гав, гав!